Друзі, усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Звати мене Іра. Сьогодні разом з вами я хочу побалакати про рослини, про гортензії, які у нас з вами зростають в наших садочках. Сьогодні ми будемо балакати саме про крупнолисну гортензію, бо в мене є і волотисті гортензії, які ростуть у моєму саду, а також ті, що я планую купувати, буду вас з цим знайомити. Сьогодні разом з вами ми подивимось на мої придбання саме гортензій, не тільки. Давайте все по порядочку, тому я вас запрошую до перегляду цього відео. Беріть каву, чай, ті рослини, які ви хочете пересадити. Будь ласонька, беріть все і давайте розпочнемо. четвертого березня двадцять четвертого року я отримала посилочку, яку я хочу разом з вами роздивитися. Вона ось так виглядає. Трішечки-трішечки я вам її показую, бо вона трохи важкувата. Я хочу показати вам саме пакування. Дівчатка, гляньте, бачите, що до мене приїхало? Давайте все роздивимося. Посилка мною очікувана, бо я захотіла придбати рослинки. Домовлялась з дівчиною про те, що вона мені покладе рослини, які мене зацікавили в одній із груп на платформі Facebook. Я вирішила придбати гортензії, не тільки, бачите, тут іще он щось у нас є. Давайте по порядочку. Дівчатка, я побачила об'яву, де продаються ось такі красуні. Коли я побачила світлину з гортензіями, а тим паче ту, яку я давненько собі запримітила, все ніяк не наважуюсь її купити. Я полюбляю купувати гортензії зазвичай величенькі, десь приблизно два-три роки, може і трохи більше. Але цього разу я взяла саме однорічні саджанці. У всілякому разі в об'яві було сказано про однорічні рослини. А я вже давно заглядаюсь на отаку варігатну гортензію, це широколисна. Дівчатка, щоб я вас не обманювала, я, звісно, підпишу зараз, як вона правильно зветься, бо в неї є назва.
Це я просто, дівчат, без вас знімаю ось цей картон, який нам не потрібен, але при транспортуванні він дуже потрібен для рослин. Тому, звісно, я це роблю, ну, можна так сказати, майже без вас. Ми з вами у фоновому режимі спілкуємось. А тепер, дівчатка, будемо разом все це роздивлятися. Я взяла свій ніж, той, який ми нещодавно придбали в Епіцентрі. Друзі, який він крутезний. Отака в нього назва. Якщо ви десь його зустрінете, оцю фірму, обов'язково беріть. Це, до речі, ніж із кераміки, якщо я не помиляюся. Ну, він дуже, дівчата, крутий-прикрутий. Ріже він дуже-дуже гостро. Це все добре. Так, буду, дівчат, намагатися тепер все це розпаковувати. Взяла я гортензію голубу. Голубенька, ось ця малесенька гортензія, вона мені потрібна для прикрашання моєї парадної зони у дворі. Тому вона мені треба. Так, що ми тут з вами бачимо? Дівчата, робимо тепер огляд. Отак вона виглядає. Яка гарнюсінька, симпатична. Я не знаю, чи буде вона цього року квітувати, чи не буде, чи вона буде нарощувати свою зелень. Все це ми будемо з вами роздивлятися. Подивіться, яка краса. Мабуть, я зроблю на своєму каналі плейлист, де я буду вам показувати гортензії, буду зберігати всі свої відеоролики з цими рослинами, щоб ви їх не шукали в потоці моїх відео на моєму каналі, тому, мені здається, буде вам так зручніше. Бачите, яка красуня. Вона невеличкого зросту, десь, дівчат, вісім сантиметрів всього-навсього. Тобто це малесенький черенок, як дівчинка і заявляла саме в об'яві, що це однорічники. Так, а що ми будемо бачити з кореневої системи? Вона, дівчата, при транспортуванні вся випала. Ну, якщо отак продивитися, гляньте, бачите? Корінчики є, не скажу, що їх багато, є, будемо саджати. Я просто посаджу також в цей горщик, тільки зміню ґрунт. Це все я зроблю на днях, для того, щоб рослинка зростала, не була шокована, хай вона трошечки адаптується, а можливо, я це зроблю завтра, для того, щоб не чекати часу. Мені здається, нічого тут їй не буде, вона ось так виглядає, суперовськи, на мій погляд, для цього часу. Тому буду пересаджувати її зразу, ну, точніше, заміню просто ґрунт на той, який я знаю, в якому я впевнена. Ну, я маю на увазі по кислотності. Можливо, тут він також такий. Як ви бачите, коренева вся зверху, тому я вирішила пересадити. Будемо це з вами робити. Так, що у нас тут є? Дві гілочки, ще раз вам нагадаю, нотуємо для себе, для архіву, щоб потім ми могли через деякий час подивитися це відео, згадати, як то все було і яка моя красунька також була. Бачите, вона здоровенька, дуже непоганий такий, я б сказала, однорічний живець, а, мо, а можливо кущик, та ні, не кущик, просто такий вкорінений однорічний живець. Отак він виглядає. Так, йдемо далі. Погано, що вони не підписані. Я все ж таки обожнюю, коли рослини підписуються, для того, щоб потім нічого там не шукати, не згадувати. От бачите, наприклад, я на сьогодення не згадаю, який я сорт придбала. Знаю, що вони всі три крупнолисні, але ось так, щоб бистресенько згадати, звісно, я це не зроблю. Я робила собі скріншот цієї обяви, для того, щоб потім все це не шукати, але будемо бачити. Так, що тут у нас? Рослинка отак зав'язана, але по горщику бумага не прокладена, ну, щоб не висипався ось цей ґрунт, ось ця земля з горщика. Я таке, звісно, не люблю, ну, але як є, бачите, що до мене прийшло. Якщо так прибрати горщик, подивіться, по-перше, тут все ґрунт, ну, а по-друге, бачите, рослина все ж таки тут шевелилася. Не люблю я таке, бо хочеться, щоб рослини транспортувались, а тим паче гортензії краще. Непогана, подивіться, симпатична. Три тут гілочки. Чудово, я б навіть назвала цей кущик. Будемо бачити, як він у мене буде зростати в моїх умовах, але на сьогодення, ще раз вам нагадаю, ось такі однорічні живці, так як сказано було в об'яві. І дуже-дуже вони непогані. Гляньте, симпатичні. Варігатність, як ви бачите, просто шикарна. Так, що ми тут будемо бачити? Я не буду, мабуть, дівчат. Да, я не буду дівчатка доставати з горщика. Ну, тут все з нею більш-менш з кореневою добре. Транспортувалась непогано. Йдемо далі. Чому я взяла два отаких сорти? Тому що, дівчата, я хочу, щоб в мене ось ця рослинка, я маю на увазі ось ця, ось цей сорт гортензії, зростав і на парадній зоні, а також у моєму садочку. Тобто в мене будинок ділиться на дві частини, на дві калітки, і я хочу, щоб ці кралі в мене були в одному місці і в іншому місці. Тобто, коли я виходжу до саду, я могла роздивлятися цю красуню, а також, коли я приходжу на іншу територію, також могла її бачити. Тому я вирішила, що вона мені потрібна саме у двох екземплярах. Ось така гарнюнечка. Подивіться, дівчаточка. Ну, мені здається, також тут, хоч і ґрунт при транспортуванні, коли їхав, він шевелився, але, мені здається, непогано виглядає саме гортензія, саме цей живець. Гляньте, він такий чудовий, трішечки він тонесенький у порівнянні з іншими, але також непогано виглядає. І тут і гілочок трохи більше, дівчат. Мені здається, живці дуже і дуже чудові. Напишіть, як ви гадаєте з цього приводу, чи добрі, чи не добрі живці, але ось така краса. Також я вам зараз покажу, як вона буде квітувати, і підписую її назву для того, щоб собі це все полишити. Бачите, ось такий дуже і дуже непоганий живець. Все, дівчатка, ось така в мене і була краса з моїх гортензій. Давайте я отаких поставлю, щоб ми могли милуватися ними. А зараз я вам покажу ще, що в мене є від цього продавця. Отак, хай вони трішечки постоять. Я це все приберу. Не буду саме з її столу прибирати, бо нічого тут такого нема. Гортензії, дівчатка, оці живці, оці кущики, вони стоїли по сто гривень. Я не знаю, чи це дорого, чи це недорого. Але я просила також ще на сто гривень покласти мені петунію. Вона вже, дівчатка, вкорінена йшла. І от дівчинка мені, бачите, поклала отакий пакуночок. Зараз буду роздивлятися, що тут та як, що до мене приїхало, в якій кількості, і також, як вони виглядають. Також завтра, дівчата, буду все-все саджати для того, щоб мати красу навесні. Що ми тут з вами маємо? Боже, як я страшенно не люблю ці пакети. Так, дівчата, подивіться. Ось така в мене петунія. Звісно, нічого не підписано. Все це зростало, мабуть, у касетах. Бачите, дівчатка? Отакий непоганий також. Ось я вам показую все це. Я їх також посаджу, щоб вони вже в мене набували сили. Ось подивіться на цей кущик. Він взагалі цікавий. Тут йдуть зразу розвітлення на два, ну, мабуть, два десь приблизно ось так. Також ось така коренева можна бачити.
Так, це вже у нас чотири. Ось якась малесенька, дуже-дуже, вона така, дівчатка, без землі взагалі-то. Коренева, мені здається, слабесенька, але будемо бачити, чи вийде щось з неї, чи не вийде. Ще є ось такий кущик, він взагалі із всіх мною придбаних саме малесенький. Так, тут є якась коренева система, дуже-дуже слабка, на мій погляд. Ну, але як мені здається, ось їх два штучки, це два однакових сорта, бо вони дуже-дуже схожі і по розмірам, і по вигляду. Ще є отака також красунечка. Ось я вам її показую, також вона малесенька. Друзі, ще є отака в мене також манюня. Їх, до речі, чотири штучки. Чотири ось цих і чотири інших. Вісім штучок, виходить, я взяла, мабуть, якихось двох сортів я не згадаю так швидко. Мені треба подивитися переписку, подивитися, які світлини мені продавець скидував, але отакі маніпусічні, дівчатка, зовсім маніпусічні. Ось ця, дівчат, розеточка, ну, щоб ви розуміли, в неї розмір два сантиметри, ну, ну да, два сантиметри заввишки, розумієте? Але нічого, мені здається, страшного, тому що коренева є, я їх посаджу зараз. Буду це робити без вас, тому що вважаю, нічого там такого особливого я робити не буду. Просто візьму ось цю кореневу систему, ось цей кущик, ось цю манюнічку і просто посаджу в невеличкий стаканчик, ємність з землею. Мені здається, нічого там такого показувати вам можна це не робити, тому що, ну, всі ви знаєте, як це можна зробити. Звичайний універсальний ґрунт, звичайний стаканчик, ну і ось, як ви бачите, рослинку, яку треба посадити. Подивіться, які вони манюні, дівчатка. Ну це просто. Дуже мені буде цікаво спостерігати за сортом, який це саме буде. Буду вас, звісно, тримати в курсі і все-все вам показувати і розказувати. Ось такі, дівчата, в мене були покупочки. Як ви розумієте, мені вони були потрібні. Ось так я вам зараз покажу. Гляньте, раз, два, три, чотири. І ось ця. Ага, так прям все швидко в мене і вийшло. Вони прям розпадаються, дівчат. І ось ця малеча. Раз, два, три, чотири. Все, друзі, два сорта в мене петунії є. Гортензії, як ви розумієте, також в мене маються для того, щоб прикрашати свій сад, свій дім красою. Ось такі, друзі, в мене були покупочки. В мене є два сорта гортензій, широколисної, симпатичної. І є, дівчатка, ось така красунечка, кралечка, а також два сорти петуній для прикрашання моєї оселі, моєї ділянки в Харківській області. Все, дівчатка і хлопці, пока-пока, до нових зустрічей.